Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. перше грудня дві тисячі двадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група Б, п'ятий тур. Київ, Ен Ес Ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Луїша Каштро. Команда прийме мадридський Реал. Мадридський Реал Зінедіна Зідана два нуль, Шахтар Донецьк перемагає. Голи Дентіньо та Манора Соломона принесли донечанам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Луїш Каштро, головний тренер команди. чотири три три. Стартова розстановка донецького Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Валерій Бондар, Вітао, Коля Матвієнко, Додо по флангах, Тарас Степаненко, Віті Коваленко, Марлос, трійка півзахисників, Тете, Жуніор Мораес та Тайсон у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Мадридський Реал, Зінедін Зідан, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах. Пара центральних захисників Рафаель Варан, Начо, Менді, Лукас Васкес по флангах, Тоні Крос, Лука Модріч, опорні півзахисники, Мартін Едегар, атакувальний півзахисник, Родріго, Марко Асенсіо по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, до речі, в цій групі Б, крім мадридського Реала та Шахтаря Донецька, ще були такі команди, як Боруссія Мюнхенгладбах та Інтер. Дуже важка була група для української команди. І донеччани обіграли Мадрид на стадіоні Альфреда Ді Стефано у першому турі з рахунком три два, потім зіграли з Інтером в нічию нуль нуль. Нібито біди нічого не передвіщає, дуже хороший старт від української команди, але потім Шахтер Донецьк зазнав дві розгромних поразок нуль шість та нуль чотири від Борусії Мюнхенгладбах. Друзі, це означало лише одне, що Шахтарю Донецьку потрібно було тільки перемагати мадридський Реал, ну, як мінімум, хоча б не програти, да, для того, щоб мати шанси на Єврокубки. Мадридський Реал, команда заволоділа Зінедіна Зідана ініціативою, пригодився удар Марка Асенсія на тридцятій хвилині матчу. Хороший удар від Марка Асенсія. І здорово Анатолій Трубін рятує Шахтар Донецьк. Хороші були нагоди у мадридського Реала, але Шахтар Донецьк, команда Луїша Каштро, знаєте, так дуже, так знаєте, грала спокійно. В обороні дуже надійно захищалася, і відрізками донеччани також дуже здорово атакували. Перший тайм завершиться в нічию нуль нуль. Таких то моментів ні у Шахтаря, ні у мадридського Реала у першому таймі не було.
А, друзі, другий тайм Шахтаря Донецька вийде Дентіньо, але потім, на жаль, буде вимушена заміна. Манор Соломон, Алан Патрік, Майкон та Фернандо вийдуть Шахтаря Донецька, Маріана, Іска, Вінісіус Жуніор вийдуть в мадридського Реала. Не тайм номер два. Другий тайм. Мадридський Реал, п'ятдесят друга хвилина матчу. Такий Мадрид, Бензема, Карім, Бензема, подача, удар! І повз ворота пробиває Начо. Дуже хороший момент створює мадридський Реал. І справді такий потужний старт від команди Зінедіна Зідана, але Шахтар Донецьк, команда Луїша Каштро створює момент, п'ятдесят другий матчу, Тайсон, Тайсон, прокидає м'яч, Тайсон, Тайсон, дуже здорово випускає м'яч Тайсон на швидкості, проходить Рафаель Варана, Тайсон, пробиває Тайсон. І Тібо Куртуа рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. Тібо Куртуа відбиває удар Тайсона. А знаєте, Шахтар Донецьк дуже здорово грає, п'ятдесят сьома хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Команда з Донецька створювати розпочинає свої моменти. І ось вона контратака. Проходить ждара Марлос. Набирає хід Марлос, Марлос. Передача, але передача трішки, знаєте, пішла в противохід, да? Віці Коваленко, Віці Коваленко. Наздоганяє м'яч Віті Коваленко. Атака продовжується. Коваленко, Вітя. Вітя Коваленко віддає передачу на Марлоса. Рикошет від футболіста мадридського Реала. М'яч доходить до Дентіньо. Дентіньо. Дентіньо абсолютно один удар. Гол! Гол! Дентіньо! один нуль! Забиває гол Шахтар Донецьк на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Бразильський футболіст Дентіньо відкриває рахунок у матчі. І знаєте, друзі, я би виділяв би Марлоса. Марлос цю атаку розпочав. Він віддав передачу на Віті Коваленко. Да, передача пішла трішки в противохід Віті Коваленко. Але Віті Коваленко віддає передачу на того таки Марлоса, рикошет від Менді. Менді намагався перервати цю передачу. М'яч доходить до Дентіньо. Дентіньо абсолютно сам на сам. Залишається Тібо Куртуа, пробиває, забиває гол Дентіньо. один нуль Шахтар Донецьк попереду. Дуже важливий м'яч забиває українська команда. А потім донеччани, так знаєте, віддали територію мадридському Реалу. І знаєте, в принципі, у мадридського Реалу як таких-то моментів не було. Тобто, знаєте, друзі, я вважаю, що Шахтар Донецьк, команда з Донецька, контролювала матч. Я так вважаю. Був момент на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу, коли Тоні Крос подає штрафний, Тоні Крос. Подача від Тоні Кроса, удар головою, але в руки на місці, на місці Анатолій Трубін. Шахтар Донецьк також був свій момент, ось пригадується удар Тети на сімдесят першій хвилині матчу в руки Тібо Куртуа.
Да, мадридський Реал, команда з Мадрида, більше стала атакувати, справді більше м'ячем вона володіла. Але Шахтар Донецьк, команда з Донецька свого шансу чекає. вісімдесят друга хвилина матчу, атакує мадридський Реал. А донеччані відбивається. М, Дуже здорово поставив корпус е, Дентіні. А Дентіні ставить корпус. З розворота знаходить вільного Патріка. Алан Патрік запускає в прорив Манора Соломона. Соломон. Це, до речі, був Майкон. Майкон запускає Соломона в прорив. Соломон, контратака Шахтаря. Е, По суті, в чотири три. Чисельна перевага української команди. Соломон, Манор Соломон рухає м'яч. Зміщується Соломон, Соломон, Манор Соломон, Манор Соломон, удар! Гол! Гол! Це два, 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 нуль, два, нуль, два нуль, два нуль у Києві на ен ес ка Олімпійському. Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Фантастика, це просто фантастика. Яка же шикарна контратака пройшла у донецького Шахтаря на ворота мадридського Реала. Манор Соломон. Хороший удар вийшов Манора Соломона в ближній кут пробиває Манор Соломон, забиває другий м'яч. два нуль, Шахтар Донецьк обігрує мадридський Реал Зінедіна Зідана. першого грудня дві тисячі двадцятого року. Друзі, це була, це була просто неймовірна перемога української команди. Давайте, друзі, по статистиці з вами пройдемося. сім п'ятнадцять удари по воротах, перевага мадридського Реала, чотири вісім з ударами в площину перевага мадридського Реала, сорок один п'ятдесят дев'ять це в нас відсоток володіння м'ячем, перевага мадридського Реала, п'ятсот сорок вісім передач мадридського Реала, вісімдесят вісім відсотків точності передач. Ну, до речі, у Шахтаря Донецька ми бачимо чотириста чотири паса, сімдесят три відсотки точність передач, п'ятнадцять десять по фолам, одна жовта картка у мадридського Реала, три нуль по офсайдах, їх було більше у мадридського Реала, одинадцять два за кутовими. Більше кутових також подали мадридці. Але Шахтар Донецьк обіграє мадридський Реал з рахунком два нуль, голи Дентіні та Манора Соломона принесли українській команді перемогу. Друзі, фантастика. Шахтар Донецьк обіграв мадридський Реал двічі у сезоні двадцять двадцять один. три два в Мадриді і два нуль в Києві. Фантастика, просто фантастика, але при цьому ж таки Шахтар програв Борусії Мюнхенгладбах нуль десять, якщо брати два матчі. Але при цьому таки обіграв мадридський Реал. А з Інтером було двічі. Ось такий дуже цікавий єврокубковий сезон для Шахтаря, нібито були дуже такі болячі поразки від Борусії Мюнхенгладбах, такі, такі, знаєте, такі розгромні пораження, да, нуль шість та нуль чотири.
Были шикарні матчі з Міланським Інтером, дві нічиї. І перемоги, дві перемоги над мадридським <laughs> Реалом. Ось. Шахтар посяде третю позицію в групі і буде грати в Лізі Європи. Буквально трішки від Шахтаря, щоб вони там Борусі б хоча б один матч би не програли, вони б вийшли б в плей-офф гірники, але Боруссія Мюнхенгладбах обійшла Шахтар Донецьк, по-перше, за очними зустрічами, ну і по різниці забитих та пропущених, звичайно. Але ця перемога в будь-якому випадку над мадридським Реалом, вона була неймовірною. Шахтар Донецьк першого грудня дві тисячі двадцятого року обіграв мадридський Реал в Києві, друзі, з рахунком два нуль. Я вважаю по ділу, в принципі, мадридського Реала таких там моментів не було. Голи Дентіньо та Манора Соломона принесли українській команді перемогу. Друзі, побажаємо Шахтарю Донецьку добра, мадридському Реалу. Побажаємо, друзі, добра. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів би добра побажати і щастя найголовне. Друзі, ви будьте найголовне щасливими людьми. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока.